Всім привіт! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну, просту та корисну страву з кабачка, яка підійде вам і на сніданок, і буде легкою вечерею. І тож готуємо. Для цього нам потрібно невеличкий кабачок грамів триста, натираємо його на терку. Ця страва зветься фрітата. Але українці називають її овочевим омлетом. І тож натираємо кабачок, тепер присолюємо і залишаємо на деякий час. Перемішуємо і нехай кабачок пускає сік. Якщо у вас, до речі, кабачок не молоденький, то шкіру і насіння потрібно відкинути. Все. Відставили. Тепер ми натираємо сир. Грамів сто беремо сиру і теж його натираємо. Сир натерла, у мене, до речі, моцарела, але можна взяти сир любий, може бути чи то чеддер. Також нам знадобиться сир кисломолочний, але про нього пізніше. Зараз ми розбиваємо яйця. Для цього рецепту нам знадобиться чотири штуки. Відразу солимо. Солі кладемо небагато, бо в кабачках уже вона в нас є. І взбиваємо яйця. Також сюди можна відразу додати перець, також можна додати трави. Гарно підійдуть сюди італійські. Перчик. Знову ж таки перемішали і кладемо сир кисломолочний. Його нам знадобиться грамів сто п'ятдесят. Перемішуємо. Також вичавлюємо сюди відразу два зубки часнику. Висипаємо сир натертий. Духовка, до речі, у мене вже включена, розігрівається. І нарізаємо зелень. Зелень може бути самою різноманітною, чи то петрушка, чи то кріп, або якась інша ваша улюблена. Кладемо зелень, а тепер вичавлюємо кабачки. Потрібно, щоб вони в нас були без рідини. Ось так гарно, гарно вичавили і кладемо в посуд до яєць та сиру. Все перемішали.
А тепер готуємо форму. Я беру ось таку, змащую її маслом гарненько. І все можна виливати сюди наш омлет. Ось така в нас маса красива. Духовка тим часом розігріта на сто вісімдесят градусів і ставимо запікатися приблизно на півгодини до рум'яної кірочки. Час вийшов і наша фрітата готова, тож будемо її куштувати, поки гаряченька. М'якенька, гаряченька, що може бути краще на сніданок? Аромат, аромат який! Омлетик смачнющий. І діткам також сподобається, я впевнена. Сир, яйце, зелень, що може бути корисніше для нашого організму. Тож готуйте всі цю просту та корисну страву на сніданок чи то вечерю. Та будьте всі живі та здорові. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!